Нарешті прийшла весна в наше місто, як мінімум на календарі. Напевно, саме тому кожному із нас так хочеться музики, танців, свята. В одному з навчальних закладів Тернополя перший весняний вітер подув зі сходу. Хочете знати чому?
Весна прийшла, свято весни, свято кохання, свято жінки, свято краси, свято любові.
Саме в Міжнародний жіночий день усіх дівчат і жінок вітали квітами, теплими словами, піснями і танцями.
У нас день почався сьогодні з вруч... при вході. Кожна дівчинка, учениця, ліцеїстка отримала квіточку. Кожна мама, якщо яка зайшла в гості до нас, отримала квітку. Вчителі отримали букети квітів.
Ще одним приємним сюрпризом не тільки для прекрасної половини, а й для чоловіків став саме східний танець. Адже саме він уособлює ніжність, пристрасть, емоційність і гармонію – все те, з чим асоціюється жінка.